Володимир Свідзинський. Спи, засни. Повертались на берег рибальські човни. Хмарка по хмарці спадає до сходу, як по листку листок. Два верхівці під'їжджають до броду. Сивий кінь поклав копита в воду, вороний на пісок. Чуєш? Дівчина темнокоса грає в сопілку червоним рибкам, щоб червоні рибки заснули, і вони засинають. Чуєш, по звуку звук поглинає морок недобрий. Дальній міст тремтить, як протятий павук. Будяки підіймають шпаги на обрій і тануть. В'яжуться гронами зорі, пускають віти у віч. Спи, заколихнута запонами ніч. 1932 рік.